Найпоширеніші причини відмови у студентській візі до Канади. Перше — вибір навчальної програми. Якщо твій вибір виглядає нелогічно або не відповідає твоєму попередньому досвіду навчання, це може викликати запитання і стати причиною відмови. Неправильно поданий пакет документів чи їх неінформативність. При подачі заявки на візу до Канади ви не проходите додаткових співбесід. Тож ваш пакет документів та аплікаційна форма — це єдине, на що спирається візовий офіцер при винесенні рішення щодо вашої заявки. Тому повний пакет документів, який показує ваш фінансовий стан, мету поїздки, зв'язки з рідною країною, це залог якісного розгляду заявки. Третє: непереконливий мотиваційний лист або взагалі його відсутність. Як я вже сказала, ваш пакет документів — це база, на яку спирається візовий офіцер. А мотиваційний лист — це єдиний ваш спосіб комунікації з людиною, яка розглядає ваш кейс. Якщо ти не обґрунтував свою мотивацію, чому саме навчання в Канаді і які кар'єрні перспективи це дасть тобі у майбутньому, це може викликати сумніви. З кейсами наших клієнтів працюють надійні та кваліфіковані імміграційні консультанти. Тому в нас відсоток отриманих віз сягає майже 100%, а в випадках студентів після школи це 100%.